Знижки представляють єдині знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Останні вихідні липня 1914 року. В Європі справжнісінький весільний бум. Закохані намагаються якомога швидше одружитись, оскільки ось-ось і може початись війна. 26-27 липня газети пишуть про паніку на біржах Лондона та Парижа, а американців просять покинути Карлові Вари та інші курорти. Поряд із цим журналісти британської The Times згадували, що людей більше цікавила інформація не про війну, а про гучні автомобільні сигнали. Про день напередодні Першої світової сьогоднішній урок історії. З одного боку, ця війна здавалась неможливою, бо яка війна у розвиненому світі, де курсують трамваї та їздить метро, а правителі трьох могутніх імперій – британської, німецької та російської – взагалі родичі. Однак поряд із цим на той момент вже існувало два військових блоки – Антанта та Троїстий Союз. І достатньо було найменшого конфлікту для того, аби почалась глобальна війна. І такий конфлікт трапився, коли 28 червня 1914 року у Сараєво був убитий спадкоємець австрійського престолу Франц Фердинанд. Ще однією причиною бажання війни була загальна ненависть. Французи ненавиділи німців за те, що німці у 19 столітті забрали у Франції Ельзас та Лотарингію. Німці ненавиділи британців, бо ті перешкоджали їм здобувати нові колонії. Росіяни ненавиділи австрійців, бо вважали, що саме Росія повинна володарювати на слов'янських землях, а не Австрія. Світ стояв на порозі війни, і вона почалась. 28 липня 1914 року, коли Австрія оголосила війну Сербії, звинувативши сербські спецслужби у вбивстві австрійського спадкоємця престолу. Союзником Сербії була Росія, яка почала мобілізацію. У відповідь на це війну оголосила Німеччина. На вулицях Парижа, Лондона, Берліна та багатьох інших міст люди з посмішкою зустріли цю подію. Але в чому причина такої радості? Справа в тому, що на той момент вже 50 років в Європі не було великої війни. Тому про військові конфлікти люди знали лише з книжок письменників-романтиків. І саме тому через ці ілюзії люди не розуміли справжнє обличчя війни.
З ентузіазмом війну зустріли і українці. Напередодні Першої світової наші землі були розділені між двома ворожими імперіями – російською та австро-угорською. На території заходу України, Галичина, українці підтримали Австро-Угорщину. Вони створили дві організації – Головну українську раду та Союз визволення України. І ці дві організації одностайно боролись за незалежність України. Вони вважали, що незалежність можна досягти, тільки перемігши Росію у цій війні. Перша світова тривала понад 1500 днів. В ній брало участь 38 держав. Кількість загиблих – 10 мільйонів людей. Після Першої світової розпалось 4 імперії, в тому числі і російська. Українці отримали шанс здобути власну незалежну державу. І це відбулося. У січні 1918 року була проголошена незалежна Українська Народна Республіка.